Експерти сказали, коли курс долара може перевалити за шістдесят шість гривень. Давайте розбиратися з цим більш детально.
То який же середній курс долара передбачає ем ве еф у дві тисячі двадцять третьому році та коли, по їх баченню, він може злетіти до шістдесяти шести гривень? В бюджеті середньорічний курс закладено на рівні сорок дві гривні за долар. Базовий сценарій меморандуму з ем ве еф передбачає, що середній курс долара у двадцять третьому році буде сорок сім гривні за долар. Базовий сценарій так передбачає курс по сорок сім. У двадцять четвертому році сорок вісім, у двадцять п'ятому п'ятдесят одна гривня двадцять копійок, а у двадцять шостому році вже п'ятдесят три з половиною гривні. За негативного сценарію до двадцять шостого року курс долара підскочить до шістдесяти шести гривень. Також треба звернути увагу, що аналітики покращили свій прогноз курсу гривні до долара на кінець року і закладають її нижче навіть за сорок гривень. Ось бачите, який в них прогноз зараз тридцять дев'ять гривень за долар, а попередній прогноз був сорок три гривні за долар на кінець року. Це доволі сильно, бачите, зміна. Аналітики пояснюють, що ситуація покращується через заходи ен бе у, спрямовані на обмеження непродуктивного виведення капіталу, на сезонне збільшення пропозицій валюти від аграріїв та на стабілізацію девальваційних очікувань від населення та бізнесу. А зараз хочу порекомендувати вам дуже приємний класний канал, за яким багато років слідкую, «Сімейний бюджет». Тут ви знайдете майже тисячу вже роликів про фінансову грамотність, про інвестиції, фінанси взагалом. На сімейному бюджеті дуже багато, дивіться, списки відтворення, їх тут понад п'ятдесят штук, про різні фінансово-інформаційні такі тематики і пов'язані з цим сфери. Дуже багато матеріалів, мені особливо подобається відео, де сам Любомир, це головний автор цього каналу, робить свої огляди на ті інструменти, в які інвестує, в що він сам вкладає, та взагалі які є класи активів, в що можна інвестувати. Також тут від початку війни з'явилися різні відео і для тих українців, що зараз вимушено знаходяться за кордоном, про різні фішки для них, і податкові, і різні бонуси. Раджу всім розпочати з того, щоб відкрити відео про ризик-профіль. Посилання на нього я залишу в описі, адже тільки знаючи свій ризик-профіль, ви далі вже можете розкачувати свій портфель, інвестувати і знати, як це робиться. Ось зараз на екрані ви це відео бачите.
Взагалі потрібно завжди з такими прогнозами пам'ятати, що це все лише шум. Якщо у вас є певна стратегія, ви дієте за своїм планом, то не треба бігти після кожної новини в обмінку, продавати, купувати, якісь ще маніпуляції проводити. У вас має бути певний план розуміння, що саме ви хочете зробити зі своїми грошима, для чого ви купуєте ті долари, щоб потім купити на них квартиру чи машину, це одне. Чи просто ви сподіваєтеся купити по тридцять шість, продати по сорок і отримати оцю курсову різницю. Це дуже-дуже така ненадійна гра. Є купа способів, як ви можете заробляти на різних абсолютно штуках. Я особливо розповідаю ось тут в плейлисті. Але в будь-якому разі не забувайте про те, що треба тримати свою голову і мати певний план.